Ранок наступного дня, і ви бачите, погодка плаче. Моречко хвилюється. Вчора ще всі пляжі були, всі галявинки з відпочиваючими, а сьогодні вже дощить, штормить, але в чомусь по-своєму теж гарно. Добре, що ми прокаталися на паровозику вчора в Пореч. Ось така картина. Як бачите, вже погодка налагодилась. Зранку була злива. Ще раз показую, як він називається. Готел Зорна. Друзі, залишаючи готель Зорна Плава, Лагуна, я б хотіла сказати, що ми залишилися дуже довольні. Не дивлячись на те, що готель був три зірки, і ми читали, ну, не досить такі гарні коментарі. По-перше, персонал дуже привітний. По-друге, дуже смачна і різноманітна їжа. Повірте нам, ми вже відвідали багато готелів, тому є з чим порівняти. Так, номери застарілі, але вони чистенькі, прибираються. Друзі, робимо коротеньку зупиночку дорогою, і ви бачите, яка краса несподівано відкривається. Ще одне місце для зупинки. Гляньте, який залив. І ось сувеніри, вина.
Ja, jetzt gehen wir da wieder runter.
Зніму вам апартаменти наші. Заходимо. Кухня суміщена з кімнатою. Посудомийна машина, плита, витяжка, посуд весь необхідний. Тут теж посуд, вилки, ножі, все є. Холодильник.
Так, ванна кімната, пральна машина, все є. Так, спальня. Є шкаф, тумбочки, картини, які красиві. І друга спальня на другому поверсі. Дуже багато декору. Шкаф теж є. Вау! Дуже красиво. Ти показую вам парковку, на якій ми залишили машину від нашого житла. Тобто місце стоянки не біля орендованого житла, а на такій громадській парковці. Значить, ось місто оплати, ціни на паркінг, як бачите, одна година два євро, доба сорок євро. Так, але ми не платимо за це паркування, тому що господарі надали нам спеціальний квиток перебування на цій парковці. Що ми помітили? Парковки дуже дорогі. Продукти нам теж здалися набагато дорожчі, ніж в Італії. Саме містечко зовсім невелике. Тобто тут пройтися, прогулятися займе дуже небагато часу. Це все паркінги. Показую вам центр містечка. Вечірком тут фастфуд відчиняється, сувеніри. І, як бачите, ми знаходимося, воно той острів, називається Національний парк Бріуні. Звідси туристів возять на На острів прогулятися. Там є зоопарк, наскільки мені відомо, центральна площа. І ось, як бачите, збираються екскурсійні групи на острів. Ціна п'ятдесят євро з дорослого і двадцять з дитини. Ви подивіться, яка тут відстань. І, і я що хочу сказати, що з Греції, з Ігумениці ми паромом діставалися з машиною на острів Корфу, і ми заплатили на хвилиночку за машину, за трьох людей ми заплатили сорок п'ять євро. Годину ми плили до острова. Тут плисти буквально хвилин десять-п'ятнадцять, не більше. Ось такі ціни. Загалом дуже красива природа, пляжі є різні, можете з плит спускатися, можна далі там кам'янисті такі пляжі. І знімаю вам ціни на САП на оренду. тридцять хвилин десять євро, шістдесят хвилин двадцять євро, сто двадцять хвилин тридцять євро. Ну і раз ми заїхали вже на заправку, я покажу, як заправлятися в Хорватії. Тут все просто. Спочатку ви під'їжджаєте, заправляєтесь, йдете потім оплачувати. дев'яносто п'ятий преміум супер коштує євро п'ятдесят два, дев'яносто п'ятий супер коштує євро сорок два. І на вечерю ми завітали в цей заклад.
Показую меню вам. І ось прямо тут все готується. І зараз будемо куштувати. І ось нам принесли наше замовлення. Як бачите, тут є і реберця, і гриль м'ясо, і бургери, і соуси різноманітні. От, наприклад, таке блюдо на дві особи тридцять три євро. І така тарілочка тридцять вісім євро. Це все майже на березі моря. Бачите, атмосфера така курортна. Багато, дуже багато відпочиваючих. Все спокійно. Є дитячі майданчики. Проходжу якраз агентство нерухомості. Хочу показати вам ціни на хорватську нерухомість. Ось, наприклад, сто двадцять п'ять метрів, п'ятсот шістдесят дві тисячі. Вілла з басейном чотириста вісімдесят тисяч. Квартирка сто сімдесят п'ять, ні, будиночок чотириста шістдесят вісім. чотириста двадцять п'ять євро. Дивіться, ось такий будиночок сто шістдесят п'ять євро тисяч. Такий дім триста вісімдесят. Квартира дев'яносто три метри, триста дев'яносто п'ять тисяч. Будинок триста дев'яносто дев'ять тисяч. Земля. Друзі гуляли стежечкою і зупинилися на захід сонця. Хочу сказати, що щоразу він різний, в різних країнах, в різних місцях, з різним настроєм. Небо гляньте яке, море поряд. Ось вона фажана підсвічена сонечком, яке сідає.
Друзі, запрошую вас прогулятися вечірньою Фажаною. Як бачите, вже центр маленького містечка вже перекритий для машин. Вже відкриті траторії. Це самий-самий центр міста. Хочу показати вам моречко. Це ранок. Вийшла прогулятися.
І ось ми вже потихеньку дійшли до марини. Яхточки невеличкі. Пляжі, он дивіться, які. Бігають люди, катаються на велосипедах, просто гуляють. Дуже свіже повітря, таке насичене ароматом сосен. І спокій. Як бачите, не тільки кемпінги є, а є і готельчики, є бунгального типу.